SpaceX треба зупинити, бо ще трохи і буде пізно. Звісно, наразі SpaceX найбільша, найуспішніша і найпрогресивніша космічна компанія світу. Вони перші і досі єдині, хто навчився повертати перші ступені ракет та повторно їх використовувати. Вони єдині, хто робить справжній космічний туризм. Вони володіють абсолютною більшістю усіх супутників на орбіті. І, як не парадоксально, саме через це з ними треба щось якнайшвидше робити. А ще у них на чолі ненадійний ідіот, що теж не допомагає. Знаю, все це звучить дико, але дайте я поясню. SpaceX зараз дуже міцно тримають весь світовий ринок космічних запусків за яйки. Також вони фактично тримають НАСА за те саме місце. Інші компанії не можуть і близько зрівнятися з їх можливостями, навіть якщо дуже захочуть, а повірте, вони хочуть. Але зараз багато хто з основних конкурентів SpaceX знаходиться взагалі у підвішеному стані. Ось, наприклад, у Європи Ariane п'ять вже здійснила свій останній запуск, при цьому Ariane шість затримується мінімум до наступного року. У ю ел ей перестають літати Delta Heavy і Atlas п'ять, при цьому Vulcan затримується. Starliner від Boeing знаходить все нові й нові проблеми і теж затримується. New Glenn від Blue Origin взагалі мала вперше полетіти ще в двадцятому році. Зараз двадцять третій і є серйозні сумніви, що ми побачимо New Glenn навіть наступного року. ес ел ес хоча й побудували та успішно випробували, але вона літає максимум раз на рік і наразі повністю зайнята програмою Артеміда на багато років вперед, тож ніяких додаткових місій поки запускати не спроможна. І що робити усім потенційним клієнтам цих ракет і кораблів, котрим треба літати тут і зараз? Та фактично у них є єдиний шлях – Falcon дев'ять чи Falcon Heavy. А тут ще й після повномасштабного вторгнення Московії в Україну на контрактних союзах більше ніхто не буде літати. Тож куди йдуть усі колишні клієнти на кшталт OneWeb? Правильно, до Falcon дев'ять. На чому полетить європейський марсіанський ровер, який мав запускати рашистський Протон? Правильно, на Falcon дев'ять. На чому запустять місію Європа Кліпер, яка мала летіти на ес ел ес? На Falcon Heavy. Всі дороги ведуть до SpaceX. І я підкреслюю, що навіть якщо всі ті ракети, що мають прийти на заміну минулому поколінню конкурентів, такі як Vulcan чи Ariane шість, почнуть літати прямо зараз, тобто от буквально сьогодні, це будуть лише їх перші кроки. Щоб вийти на нормальний каденс запусків та виправити болячки перших екземплярів, які дуже ймовірно будуть, піде мінімум декілька років. А тим часом SpaceX йдуть до неймовірного графіку в сто запусків на рік. Тож поки конкуренти мнуть булки, до якої ракети всі будуть йти? Думаю, ви вже вивчили. При цьому за рахунок посадки і перевикористання перших ступенів, які вже стали настільки рутиною, що ніхто навіть не зважає на них, SpaceX можуть повністю контролювати ціни на ринку і робити з цим ринком взагалі що захочуть, бо їм достатньо тримати ціну лише трошки нижче за конкурентів, фактично повністю економічно контролюючи весь світовий ринок комерційних запусків. І при цьому вони можуть брати максимально доступну маржу, яку потім можуть вкладати в розробку наступних проєктів, які ще більше зміцнять їх домінування.
Наприклад, нарощувати неймовірне лідерство на ринку супутникового інтернету зі Starlink. Я зараз навіть не уявляю, скільки років знадобиться конкурентам, щоб хоча б досягти того рівня, що має SpaceX зі Starlink сьогодні. Це буквально десятиріччя, не кажучи вже про інвестиції, які на це треба буде витратити. І весь цей час SpaceX також не будуть стояти на місці, вони будуть розвивати і розвивати свій проект. Цей відрив прям лякає. А якщо в них почне літати Starship, навіть якщо на це знадобиться вдвічі більше часу, ніж за оптимістичного сценарію, і все це почне літати тільки, ну, скажімо, до кінця двадцятих. Якщо ми справді отримаємо повністю багаторазову ракету, спроможну виводити на орбіту дев'ятиметрові штуки з загальною масою в сто п'ятдесят тонн, це просто вб'є інші комерційні запуски. Вони буквально стануть непотрібні. Мені взагалі важко собі уявити аналогію, де одна компанія змогла наростити настільки ультимативне лідерство в своїй ніші, та ще й бути де-факто впевненими, що ніхто до них навіть наблизитись не зможе ще років п'ять-сім. Ось настільки інертна космічна індустрія. А ще є Ілон Маск, який по факту володіє SpaceX. А Ілон Маск – ексцентричний ідіот, схильний до епатажу і дебільних тейків по типу вставляння одного й того самого жарту про траву за кожної можливості. Тут треба трохи пояснити. Я не думаю, що Маск справді ідіот в клінічному сенсі. Все ж таки він доволі багато років тримається в бізнесі, і скільки б там не сміялись за зорі в Теслах, чи як з Твіттеру йдуть рекламодавці, поки що його основні бізнеси дуже непогано себе почувають, незважаючи на всі кепкування та насмішки над його практиками. Тут факти говорять самі за себе. Тесла – надуспішний виробник авто, а Твіттер, чи Хе, чи Ікс, як його там зараз називають, скільки йому вже не пророкують смерть, все ще тримає кількість активних користувачів. А Маск тепер контролює де-факто одну з найбільших інформаційних платформ, всього-то заплативши за це скільки там, сорок чотири мільярди. Тож чому я тоді назвав Маска ідіотом? Тому що саме це його поточний образ – робити будь-що, щоб постійно тримати на собі увагу, постійно влітати в інфоприводи, незалежно від того, які вони. Навіть якщо заради цього треба запропонувати Цукербергу мірятись пісюнами, навіть якщо заради цього треба накуритись на камеру, навіть якщо заради цього треба загравати з Ерефією, його нічого не зупинить перед тим, щоб його постійно всюди обговорювали. Цей образ робить Маска непередбачуваним і поляризуючим. І весь цей образ постійно перекладається на його компанії, в тому числі і SpaceX. І хто зна, куди його заведе цей постійний пошук хайпу. Але повертаючись до справ самої компанії, SpaceX по факту вже є дуже потужною монополією, бо вони мають всі економічні важелі, щоб повністю контролювати цілу індустрію, встановлювати на ній ціни, зводити бар'єри для входу для конкурентів і таке інше. І ситуація буде ставати дедалі гіршою ще мінімум декілька років. І це погано. Дуже погано. Так, звісно, зараз ми все ще маємо цей цукерково-букетний період. Прогрес, нові технології, нові горизонти для всієї індустрії. Все наче круто і офігенно, але будь-які відносини з монополіями токсичні. Дуже токсичні. Завжди. Якщо немає справжньої конкуренції, а все до того йде, будь-яка прогресивна компанія згодом зупиняється в своєму розвитку, використовує своє положення, щоб не пускати в гру новачків, запливає жиром, що неминуче веде до стагнації, яка може затягнутися на довгі роки чи десятиріччя.
Ми вже мали щось подібне з домінуванням Боїнгу та Lockheed Martin на ринку, а масштаби їх переваги були значно меншими, ніж має зараз SpaceX. Ну а якщо ви думаєте, що ну SpaceX то не така, вони ідейні, це не так працює. Всі монополії так роблять. Це тупо закони ринку. І якою б крутою і прогресивною не була компанія на початку, всі вони так закінчують. Вбивши дракона, неминуче сам стаєш драконом. І саме тому ще на початку відео я говорив, що SpaceX треба зупинити. Але тут ви справедливо можете спитати, а як це зробити? Хіба з усіх фактів, що ти, Антон, навів вище, не виходить висновок, що ситуація безнадійна? Не зовсім. Тут на сцену виходить, так би мовити, необхідне зло. Китай. Так, як не іронічно, комуністичний Китай може врятувати капіталістичний американський ринок космічних запусків від самого себе. Бо що б там не казали, конкурувати з Китаєм доведеться. І тут SpaceX не зможуть відібрати в них клієнтів за рахунок ринкових важелів. Бо це не вільний ринок, це ідеологічне питання. Китай буде підтримувати свій внутрішній ринок, навіть якщо SpaceX буде пропонувати безкоштовні запуски. Окрім комерційних історій, Китай ще й буде активно наздоганяти НАСА в місячних місіях. Буквально нещодавно вони розповіли про свої плани висадити тайконавтів на місяці до тридцятого року. Також вони активно розвивають навколоземну орбіту. У них є національна орбітальна станція Тянгун, яка тепер постійно заселена людьми. Вони вже почали запускати свої великі сузір'я супутників, а ще Китай зовсім не соромиться копіювати та вдосконалювати вдалі рішення. І я впевнений, що нас ще чекають нові перегони до Марсу. Китай зробить все можливе, щоб наступний маленький крок для людини і величезний стрибок для людства був зроблений чоботом з надписом Made in China. А з іншого боку, у нас є Маск, який просто марить Марсом і також зробить все можливе, щоб перемогти в цих перегонах. Тож маємо доволі кумедну ситуацію. SpaceX треба зупинити, щоб вони не стали великим жирним драконом, який захопить весь ринок. І, схожі, єдині, хто зараз на це спроможний, це Китай, які зможуть нав'язати конкуренцію за рахунок ідеологічної підтримки держави. Здається, історія таки йде по спіралі і постійно повторює себе, але трошки в інших декораціях. Але минулого разу саме для космічної індустрії це дало непоганий поштовх вперед. Тож майбутнє виглядає доволі цікавим. Ну а ви не забувайте робити всі потрібні YouTube ритуали і слухайте подкаст «Всесвітогляд». Па-па.